Розтратили мільярд гривень на армії. Ес Бе У викрила колишнього заступника міністра оборони України на величезній розтраті грошей із війська. Слідчі та військові контррозвідники встановили, що чоловік був заступником міністра оборони України з дві тисячі двадцять першого по двадцять третій роки. За цей час посадовець, вступивши у змову зі своїми підлеглими, купив неякісну військову форму у приватної компанії на майже мільярд гривень. Її військові Зе Ес У не можуть використовувати, адже вона непридатна для холодної пори року та під час ведення бойових інтенсивних дій. Видання «Бабель» каже, що йдеться про В'ячеслава Шаповалова. Йому світить позбавлення волі строком до дванадцяти років з конфіскацією майна. Нагадаю, що двадцять четвертого січня Шаповалов, який відповідав за тилове забезпечення Зе Ес У, подав у відставку. А першого лютого заступнику міністра оголосили підозру в корупції при закупівлі продуктів, бронежилетів, касок, одягу та інших речей для потреб Зе Ес У. Покараним буде кожен корупціонер. А більше важливої інформації ви знайдете у моєму телеграм-каналі Лисий Ньюс. Підпишіться, не забаріться.